Всім привіт, друзі! Гребемося, як ті кури. <laughs> Бачите, отакий кусок, потім отак поперечно до того стовба. І отак це все забираємо сіно. І ще біля хати там є теж сіно викушене. Це все малі допомагають мені загрібати і стягувати. Не знаю, якби не моя дітвора. Кажу до своїх дівчат, як добре, коли є родина. Щоб не було, як би не сварились, як би не бились, а таки. <laughs> А таки.
То що, а за ким йти? Чи за вами не треба йти?
А ми вже з Ваською, думаю, не опозоримося, вже того валька дотягнемо.
Давайте там он двоє. І вперед.
О, Васька, дивись, аж сюди воду тягнули, бачиш?
А я грибу, грибу, грибу.
А ти що знімаєш?
Ну да.
А як? То треба було тако положити. Та ні, це вже нове відео треба. А тебе не видно там. Таки збіглися і бігом раз, два, а то би ми з Васею тут дуба врізали би вдвоєм, да, Вася? На таких, хай Бог милує. Ну, гектара нема, ну почти до гектара. Коротше, дуже багато сіна. Є, є. Що це, туди вже треба йти, да? А? Згребсти? Іду? Все, пішла я. Ой, ребята, начало 12-го. Я вже еле ноги соваю. Така куча сіна. І ще зараз одна ходка буде. Ще зараз останній прицеп малі привезуть. Прицепом від машини возимо нашим Жигулем, нашою ласточкою. О. Отак. Коротше, все завалено. Соня, сиди! Все завалено сіном. І це все завтра треба буде на гору ховати. Отак. Так що тримати хазяйство треба добре робити біля нього. Нога моя капець. Не чую її, пече вже вогнем.